Привіт рибалкам! Приїхали ми з вами на риболовлю знову на мальовниче озеро Чебені. Бачите, яка у нас ранішня тут краса. Я відразу вже розклав два вудилища. Це вже в нас Brain Double Apex. Сьогодні я взяв дві таких потужніші палки в рості 3,90, щоб докидати до кліпси, яка в мене ще залишилась з минулого разу. Так як рибка чудово відзивалась з дистанції 80 метрів. Там є колонія твердої ракушки, але туди мені було складно докинути таким легким фідером. Тому я взяв сьогодні карпові далекобійні палки, але поснастив їх такими фідерними вершинками. Одне вудилище буду рибалити я на патерностер. Поставив ось таку велику зараз за кормову кормушку, щоб додати в точку корму. А другим вудилищем буду обловлювати цю відстань флетом ось таким. Поставлю також коротенький поводок і буду пробувати кидати далі, ближче. Зараз будемо робити стартовий наш такий корм, який буде складатися сьогодні все дуже просто. Це звичайний лящ, такий темного кольору, він буде клейкий. І щоб трошки додати активності, це в нас кукурудза, карамель, гейзер. Ну, на флет буде такий метод мікс. Ще додамо, звичайно, зернових, трішки покришимо такої живої насадки і будемо рибалити. Давайте відразу приготуємо наш корм, так як вже в нас осінь, водичка прохолодна, тому і потрібен буде час, щоб наш корм приготувався. Так, висипаємо цілу пачку чорного ляща. Так, і додаємо, ну давайте, половину цієї пачки гейзера. Якщо що, буду потім домішувати. Так, сміття сюди. Далі, щоб ще додати трішки нам ароми, У мене є ще залишки карпового ліквіду. Додаємо його в воду. Так. І змішуємо. Бачите, яка вода холодна, не хоче відразу навіть розмішуватись. Ну, такий доволі приємний аромат, полуничний. Так, виливаємо воду сюди і перемішуємо. Зараз перший раз додамо водичку і потім другий, щоб корм був такий рихлий і гарно працював в кормушці, а не лежав там як пластилін. Ось так. Ну, виливаємо цю водичку всю і залишаємо там на хвилин 10 і згодом додаємо ще раз. Тоді в нас корм буде більш рихлий, ніж відразу додати таку саму кількість води. Гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось який гарний корм. Будемо зараз годувати нашу дистанцію. Ще додав я баночку кукурузки, такої солодкої, в корм. Так, ну не знаю, що буде на рахунок дистанції, так як вода впала. Була вода ось тут, а вода впала. Я закидав чисто кормушку і ракушку я не відчув. Ну, надіюсь, вона там. Так як кліпса збереглась, я її не знімав. Можливо, вона стала далі, будемо бачити. Якщо що, ще переставимося далі. Ну, зараз поки кормушок 4-5 закинемо на нашу точку лову. Закинули, чекаємо пару секунд. І тепер потрібно так потужно ривком, щоб корм наш з кормушки вийшов. Корм відправили на нашу точку лову, а тепер оснастили кормушку повідком. Поставив такий довгий, сантиметрів 60, і на тоненькій волосіні. Ух, яка вона тоненька. Це 0,1 мм і гачок овнеровський. Так, по насадкам, друзі, сьогодні будемо використовувати опариш і ще є хробак. Згодом я хробака і пачку опариша підсиплю в корм, щоб він був більш такий активний і з гарним харчовим сигналом.
Так, тут головне нам попасти в кліпсу. Так. Ну, чуть-чуть не вийшло, але кліпса є. Нічого. Наступний раз кинемо трошки далі. Ще не розкидався. Так, спробуємо, як наш корм буде забиватись в цю топтушку з кнопкою. Не знаю, ніколи я таких ще не використовував. Ну, спробуємо. Навіть не знаю. Я завжди користувався такими силіконовими, я їми сам виймав. Так, я так розумію, ці ребра отак. І кнопкою ось так. Ну, в принципі, чудово. Підпресуємо. Ні, гарно вона пресує. Можна і не підпресовувати. Так, ех, зацепилося. На насадці в нас три опаріка. Ось такий от поводок. Чудово. Рибка поки не клює, тому ми підсилимо наш корм. Візьмемо, ось у нас є хрубак. Візьмемо опарика. Так, висипемо сюди. У мене ще є. Цього буде достатньо, цей буде на насадку. Так. І це все діло трішки потрібно подрібнити, щоб воно відразу Не заривалося в мул. Ось так. Такий процес. І додамо це все діло в наш корм. Так, подрібнили і висипаємо корм. Ось так. Зараз це все перемішаємо. І буде в нас така добавка. Так. Ось наш корм став більш такий активний. Я думаю, рибка повинна на нього відгукнутися. Ось як додали трішки в корм живої насадки, є у нас перша рибка. Такий невеличкий підлящик. Ну нічого, зараз, можливо, підійде крупніший на корм, якщо він активний сьогодні. Тепер як закидаю волосінь, ховаю флет. Ось так виходить у нас, щоб вона не перекручувалась. Ну, потім флет розчиняється, волосінь вільна, стає повідок більший, поставивши хробачка з опаришем. Ось так. Сьогодні перекус у нас буде дуже простий. Запаримо ми мівіни. Раз. І два. Так. Ось так, чудово.
Є, друзі, є у нас рибка. Чудовий у нас карасик. Ой, тут дуже дрібний повідок, я його так дуже акуратно виважував, але садок, підсак, точніше, в мене карповий, тяжко було його взяти. Ось такий карасик, потужний, вау! Тільки сіли ми їсти. Ось така у нас рибка. Це такий, напевно, на кілограма пів. Так, чудово. Я ще на чебенях карасиків ні разу не ловив. Це перший. Ось який він горбатий, дикий такий. Можливо, є сенс поставити хробака ще на насадку, зробити такий бутерброд. Напевно, на флет я зараз так зроблю. Тільки перезакинув вудилище після карася, відразу ж знову клювання, ось такий підлящик. Ну це вже побільший, ніж перший. А саме цікаве, що був паровоз, ну такий паровоз, не геть, але гарно протягнуло, напевно, метр флета. Поки я тягнув, покльовка була на флету. Це цікаво, що там буде. Але, напевно, рибка, скоріше за все, що зійшла. Але так я тягнув, він так геть аж підтягнуло свінгер, а потім знову опустило. Напевно, рибка зійшла. Ну нічого страшного. Зараз перевіримо, що там.
Друзі, так як у нас є карасик, я поставлю ось таку насадку. Це хробачок і замочок два опариша. Ось на флет зараз його закинемо. Ось так. Побачимо. Закину зараз, постараюсь близько до фідера, десь так на підході. Бачу, рибка підійшла на наш корм. Чудово. Що мені тут ще подобається, що близько немає місць і рибаків. Тому така, бачите, тиша, затишок тут. Ось, друзі, була потужна риба, напевно, знову карась. Обірвала повідка. Нічого, зараз поставимо ми 0,14. Так, замінив я повідка, поставив 0,14 ліску. 0,10 виявилась для чебень занадто тонкою. Ну, це карпове вудилище, воно не таке м'яке, як фідер. Я чув, що риба потужно б'є, але, на жаль, не зміг погасити ривки риби. Ну нічого, зараз з новим повідком риба активна. Кліпса. Так. Так, знову у нас є рибка на фідер. Чомусь на флет не клює. Але, судячи по всьому, щось невелике. Хоча клювання було гарне. Певно, маленька. Маленький підлящик. Ось такий, друзі. Оп. Ех, іди сюди, маленький. Ну, ось такий дрібний. Зовсім дрібний. Хай пливе. Так. Сонечко піднімається вище. Жара вже стає, припікає. Тому піднявся я вище сюди. Сижу тут в затінку. Тут дерева, ну, чудово.
Так, година за годиною минають, а клювань іще немає. Я вже забрав флета, поставив щойно ще одну фідерну кормушку із довгим повідком. Ось так. На флет взагалі клювань не було. Це була одна така потужна покльовка, паровоз. І все. На фідер час від часу є такі ривочки, але такого впевненого клювання немає. А рибка геть не активна. Бувають деколи такі легенькі клювання, витягуєш, видно, що якась дрібна риба старалася стягнути одного паріка. Одного, два. Буває так. А оце як був прохід риби зранку, ну як зранку, в годині 11, після того кльову немає. Погода у нас стає такою хмурою, на ніч обіцяють дощ. Тільки якщо риба цього разу вже зайде на наш корм, його вже там багато. В мене вже майже не залишилось і метод міксу, і цей корм я майже весь викидав, ну там залишилося ще на трохи мені порибалити. Там вся кукуруза, весь корм лежить на нашій точці лову. Надіємося, рибка завітає і залишиться там надовше. А так зранку корму було мало, вона зайшла і годинку там, навіть години не клювала. Півгодини були такі гарні клювання. Я швидко збирався на риболовлю, зайшов в магазин і взяв кормушки. Так, де вони? Ну, які були, вибрав. Не було тих, які я рибачу, а ось. Ось так закидаю кормушку. Ну, що на відео було. Да, от чому потрібно користуватись перевіреними кормушками. Ось так. Тепер яка гарна погода.
Зараз повинна була б рибка проклюнутись, потрібно перев'язати повідок, поставити нову кормушку і так далі. Ну нічого, зараз швидко це все діло зробимо. Так, перев'язав я всю оснастку. Ось наша нова кормушка, це та, якою я закормлював. Бо у мене є ті, які я люблю, але тільки 42 грами я туди не докину. Оці хороші кормушки. Вони називаються, ось бачите, фідер. Навіть є маркування таке. Я на них завжди ловлю, гарно вони виходять наверх. Ну, чудова форма, ніколи вони не ламаються, не розлітаються. А ці, навіть ця кормушка, вона погана, бо це ще з тої самої серії. Ось тільки це. Бачите, вудки стоять, не шевеляться. Але яка мальовнича природа тут, як я казав. На Чебенях, як для нашого регіону, чудова локація. Можна сказати, така трішки дика. Щоб більше лісу було навкруги, було взагалі чудово. Все ж таки, друзі, рибка нам проклюнулась. Ось такий підлящик. Невеликий, ой. Але я його дождався, дочекався. Я дочекався. Тому, друзі, зараз перезакидаємо. Можливо, рибка все ж таки на вечір підійшла на наш корм. Сонце вже повільно заходить за горизонт. Рибка так і далі не клює. Вдалося на вечірньому кльові піймати одного підлящика, такого невеличкого, але все ж було дуже приємно його впіймати. Тому, друзі, зараз ми будемо збирати вже речі. Ми приїхали так порибалити чисто на світловий день. Рибка відгукнулась на корм, це дуже приємно. Вдалося піймати великого гарного карася. Я ще ніколи тут їх не ловив, він такий дикий, потужний, сильний, я його довго виважував. Так що, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь до нас на канал і до нових зустрічей. Всім пока!